Донецьким дулю! Уряд Азарова, Тігіпка, Табачника!
Донецьким дулю, франківським гроші. Під таким гаслом прикарпатські комунальники, освітяни та лікарі пікетували державне казначейство. Ця установа, переконані протестувальники, блокує рахунки і, відповідно, виплати заробітних плат. Івано-франківські держслужбовці та комунальники уже понад три місяці сидять без грошей.
Нехай оплачують завчасно гроші.
Натомість на Західну Україну, де завжди перемагали українські
А що, не платять вам?
Три місяці вже немає.
націоналісти, патріоти, завжди люди голосували, натомість нам дулю.
А як виживаєте?
Тому ще одне гасло ремонт
Пляшки здаю, папір.
Нам аванс не виплатили, який ми маємо отримати п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, сьогодні двадцяте, це вже є порушення закону.
дитячих садочків, тому що казначейство не пропускає ті гроші, бо нема команди зверху.
Нам анонсували, що не буде зарплати до Нового року, тому що нема закладено в бюджет.
Казначейства живих грошей, які можна використати для функціонування наших
Аби погасити заборгованість бюджетника, місцевій владі потрібно понад сімдесят мільйонів гривень, пояснюють організатори мітингу. Частину цієї суми, а саме тридцять вісім мільйонів, не доплачує держава, причому без жодних пояснень.
Окрема стаття, яка сьогодні є проблема, це сімнадцять мільйонів гривень дотації вирівнювання на те, щоб погасити заборгованість по теплу і електроенергію, яка сьогодні є в місті Івано-Франківську. Є загроза, що перед Новим роком можуть початися відключення електроенергії в наших дитячих садочках і школах. На жаль, сьогодні є така міфічна вказівка уряду не фінансувати ці видатки, і тому казначейство не фінансує. Фактично сьогодні вчиняється певна навіть злочинна дія.
Аби роз'яснити ситуацію з державного казначейства, до людей ніхто так і не вийшов. Двері установи вже опівдні зачинені на ключ. Очевидно, розпочався обід.
Обідня перерва з першої, з першої години, і ну, я не вперше, я щоденно практично. Ну, так я не знаю, чи вказівка була, чи яка, ну не пустили. Пояснили, що поки тут відбувається мітинг, працівників не будуть ні впускати, ні випускати.
За годину пікетувальники розійшлися, утім, ненадовго. Якщо працівникам бюджетної сфери не виплатять законних грошей, вони пообіцяли продовжити пікетувати і навіть страйкувати на роботі. Світлана Колеснікова, Сергій Щочкін. Новини на вежі.